Переможний десятиметровий. Львівська «Енергія» в останньому домашньому матчі року приймала «Єнакієвець». Чемпіон знову розбитий вщент. Харківський «Моноліт» негостинно зустрів «Ураган» з Івано-Франківська. Вдалий вояж залізничників. Луганський ЛТК на домашньому паркеті зустрівся з харківським «Локомотивом». «Енергія» розпочинає без розвідки. Овсянніков б'є повз, Степан Струк не реалізовує вихід 1 на 1. Гості за енергетиками не встигають. Львів'яни раз по раз отримують по ногах від суперників. Відтак всередині тайму Сергій Якунін береться пробивати 10-метровий пенальті. Зарадити своєму голкіперу тренер Олег Солодовник не зміг. 1-0, енергетики попереду. Одразу по тому в єнакіївця добра нагода зрівняти рахунок. Задорожний пробиває, Лисенко на місці. На тому команди розійшлись на перерву. У другому таймі гості впродовж 5 хвилин втрачають дві нагоди. Мірошник не влучає з метра, Чуднов теж пробачає помилку львів'янам. Гострими атаками команди обмінюються до фінальної сирени. Та відзначитись футзалісти не змогли. 1-0 «Енергія» святкує другу поспіль мінімальну перемогу і зміцнює своє становище лідера турнірної таблиці.
Новый тренер, чуть-чуть начали по-другому играть. Как бы до этого знали приблизительные, ну, привычки, навыки игроков Енакиевца. А внес немножко как бы новую волну в их. И поэтому первый тайм понадобился, чтобы привыкнуть, ну, к этой игре и уже играть против этой тактики.
По ходу матча у нас Виталик Нестерук потянул икроножную. То есть мы были вынуждены Задорожный, который пропускал 3 недели. 3 недели он не тренировался с командой, он последние две тренировки. Мы приехали с Ивано-Франковска. Я думаю, что, ну, он процентов на 60 готов. Был бы Виталик Нестерук, то есть мы были где-то еще мобильнее бы, где-то бы еще, ну, я думаю, что создавали бы момент.
Хлопці вистояли і добилися, виграли 1-0. Так що то тільки можна їм подякувати, враховуючи календар збірної, скільки її розіграли, скільки накопичилося, що ми Єначка 24-го відпочивала, а ми провели важкий матч в Харкові і переїзд. Так що десь в тому плані трошки перевага була на стороні суперника.
1-0. Гол Сергія Якуніна. Перемога «Енергії» і львів'яни лідерами завершують першу половину чемпіонату. Кращі гравці поєдинку – енергетик Денис Овсянніков та Валерій Зам'ятін з Єнакієвця.
Чемпіон знову розбитий вщент. Харківський «Моноліт» негостинно зустрів «Ураган» з Івано-Франківська. Вдалий вояж залізничників. Луганський ЛТК на домашньому паркеті зустрівся з харківським «Локомотивом».
Накануне очной дуэли «Ураган» опережал харьковскую команду на 14 очков. На бумаге это, наверное, солидный перевес, а вот на поле обнаружить принципиальное отличие между третьей и седьмой командами таблицы было довольно трудно. Что в тактическом плане, что по индивидуальному мастерству. Во-первых, «Монолит» не дал гостям сыграть так, как они могут. А во-вторых, ивано-франковцы, потеряв из-за травм треть состава, приехали в Харьков всего лишь с 7 полевыми игроками. Во всяком случае, с самого начала они мало напоминали действующих чемпионов страны. Беда не приходит одна. Сумятицу в ряды «Урагана» внесло и повреждение капитана команды Романа Кондратьева, который до перерыва еще пытался на морально-волевых помогать партнерам, а во второй половине на поле уже не выходил. Все это, возможно, и привело к тому, что к голевой комбинации харьковчан на 8-й минуте гости оказались явно не готовы. Гол Максима Аветисяна логичен – 1-0. Этот успех добавил монолитовцам уверенности, и спустя полторы минуты они удвоили перевес. Обыгравшись с оборонцем «Урагана» Никитой Тменовым, мяч в сетку отправил Тарас Рыбак. 2-0. На этом голы в первом тайме заканчиваются, хотя возможность забить имеют обе команды. Больше «Монолит». Реализуй хозяева все, что создали у ворот Кирилла Ципуна, второй тайм они просто бы доигрывали.
В первом тайме были много моментов, мы их даже до логического завершения не могли довести. При выходе 2 в 0 до удара не довели. Ну, надо было решать еще вопросы в первом тайме.
Впрочем, сразу после отдыха революции на площадке не произошло. «Монолит» знал, куда бежать и кого держать. Ивано-франковцы же играли невесело и безинициативно. В действиях игроков напрочь отсутствовали выдумка и созидание, и спустя 4,5 минуты после возобновления игры главный тренер «Урагана» решается на вариант с пятым полевым. Лучше бы этого Сергей Гупаленко не делал, его все больше устававшие гвардейцы действовали по большей части сумбурно и ничего путного организовать у ворот молодого, но дерзкого оппонента не могли.
Во втором тайме уже не шла игра, ну, опять-таки, из-за усталости, скорее всего, из-за того, что уже кто-то не верит, что мы можем выиграть. Мы единственный наш шанс спастись, это было впятером. Но вы видели, как мы его разыгрывали. То есть, опять-таки, люди, которые у нас разыгрывают пятого, их сегодня не было. Повторюсь, молодежь не тянет.
А вот харьковчане в такой игре преуспели. С 28 по 36 минуты они отгрузили в пустые ворота «Урагана» три мяча кряду. Воспользовавшись гуманитарной помощью от Сержао, начало голевой феерии положил Константин Скалатий. Завершил капитан хозяев Евгений Юнаков, который сделал дубль. 5-0. Игра сделана, оставшаяся часть матча была уже лишена интриги, хотя и вместила в себя немало интересных событий.
Так что оставалось наслаждаться спортивной эстетикой. На 37-й минуте Тарас Королишин с помощью рикошета забил гол престижа. На 38-й Сержао с 5 метров запустил мяч в облака. Андрей Бурдюк ответил неточным ударом с еще более убойной позиции. А за 30 секунд до финальной сирены его тезка и одноклубник Чуднов ухнул перекладину. В итоге общая ситуация не изменилась, и «Монолит» пригвоздил чемпиона с парализующим счетом 5-1.
Мы под Новый год сделали себе приятное. Команда была настроена на эту игру очень серьезно. Ну и результат.
«Монолит» одержал третью победу в нынешнем чемпионате, а вот для «Урагана», похоже, становится неприятной традицией проигрывать, причем исключительно со счетом 1-5 командам, которые занимают в таблице последнее место. В шестом туре чемпион вчистую уступил ЛТК, и вот теперь «Монолиту».
Тяжело нам уже будет бороться за первое место. Какие-то там призрачные шансы есть. Ну, отсюда сейчас будем делать какие-то выводы, потому что тот, кто может играть, тот сегодня не играл на уровне. Тот, кто должен играть, должен стремиться попасть в состав, вообще не играли. Я так смотрю по мысли. Там, если работоспособность еще там есть у наших молодых игроков, то по мысли очень плохо. Отсюда и результат.
Александр Шариков из Харькова специально для «Екстра-футзал».
5-1. «Моноліт» здобуває третю перемогу в чемпіонаті. «Ураган» знову поступається команді аутсайдеру. Харків'янин Євген Юнаков та ураганівець Євген Валенко – кращі гравці цього матчу. Вдалий вояж залізничників. Луганський ЛТК на домашньому паркеті зустрівся з харківським «Локомотивом».
У спортивному комплексі «Старт» в рамках мініфутбольної екстраліги зустрічались харківські «Локомотиви» Луганська ЛТК. Перше посідає друге місце у турнірній таблиці, луганчани передостанні. Крім звичайних стимулів для перемоги, обидві команди цього разу ще сподівались забезпечити собі гарний настрій на новий рік. Тому стартовий тайм команди були на рівних і створювали приблизно однакову кількість моментів. По всьому було видно, що гості зуміли за досить короткий час відновитись після поразки від львівської «Енергії», яка перервала харківську серію з 5 перемог. Однак на результаті першої половини гри в Луганську це жодним чином не позначилось. На перерву команди пішли за рахунку 0-0.
Первый тайм мы играли на удержание счета, также играл и «Локомотив». Первый тайм вся игра велась в центре поля, даже выше центра поля, полный прессинг, старались выжать игру на половину соперника, там играть, что мы, что они, тактика точно была одна и та же.
Основні події на спортивному майданчику відбулись у другому таймі. Вже на другій хвилині після перерви харків'яни відкрили рахунок, вдало реалізувавши позиційну атаку.
Олександр Кондратюк вийшов на ударну позицію і, витягнувши на себе Сухомлинова, віддав пас наліво Дмитру Клочку, який з лінії штрафного переправив м'яч у сітку 0-1. Другий гол у харків'ян був не таким яскравим. В ході атаки луганчан м'яч з-під ніг Володимира Разуванова в районі 10-метрової позначки вибив Микола Белоцерковец, завдяки чому Олександр Сорокін правим флангом втік один на один і, зблизившись із голкіпером, точно пробив по воротах 0-2. Проте телефоністи не здавались і не припиняли спроб закотити круглого і воротарю гостей Дмитру Литвиненку. Спочатку швидка атака луганчан завершилась передачею Разуванова на лівий фланг, звідки Артем Рось майстерно пробив під поперечку 1-2. Відновити ж рівновагу господарям допоміг гравець «Локомотиву» Дмитро Камеко, який закинув м'яч у власні ворота. Тарас Кузь від лицьової лінії прострілив у напрямі Разуванова, якого випередив Камеко, намагаючись вибити м'яч, але замість цього зрізав його у власні ворота 2-2. І поставив крапку у цьому матчі харків'янин Микола Белоцерковец, який отримав пас по лівому флангу від Віталія Кисельова і у боротьбі з Назаром Цимбаляком пробив у ближній кут 2-3.
Как удалось за короткое время, за буквально 2 дня из ямы ребят вывести. К сожалению, удалось не совсем. Могу сказать, что с такой быстрой, техничной, скоростной командой мы смогли выполнить то, что было задумано.
Игра очень тяжелая была. «Локомотив» все-таки команда, которая борется за чемпионство. Да, основная ошибка. Ну, не доиграли в некоторых моментах. Где-то не доработали. Все мы виноваты.
Реабілітація «Локомотиву» вдалась, ЛТК ж зазнала мінімальної поразки. Однак все погане, що було у цьому році, треба забути і новий рік розпочати у доброму гуморі. Такої думки тренери обох команд.
Всех болельщиков с Новым годом, счастливого Нового года, чтобы все сбывалось, кто себе что пожелает. И, конечно, мы будем стараться в новом году радовать и уже не только игрой, игра уже у нас где-то появляется.
Хочу поздравить молодую, талантливую команду Луганска с классной игрой. Я думаю, она прибавляет от матча к матчу. Хочу поздравить с Новым годом всех наших болельщиков, болельщиков Луганска. С вашими ребятами я знаком не понаслышке, я хорошо знаю вашего тренера. Поверьте мне, очень скоро у вас будет команда, которая будет бороться за призовые места.
Наступний матч луганчани проведуть вже у новому році, а саме у четвер, 5 січня. На своєму майданчику ЛТК прийматиме «Єнакієвець».
2-3. Білоцерківець наприкінці матчу дарує перемогу залізничникам. Кращі у цьому матчі на майданчику телефоніст Ярослав Заворотний та Микола Білоцерківець з «Локомотива».
Львівська «Енергія» новий рік зустрічатиме у статусі лідера турнірки. На 4 пункти менше у харківського «Локомотива». Чинний чемпіон «Ураган» з Івано-Франківська поки третій. Єнакієвець має в активі 13 пунктів. Кардинал на п'ятому місці у турнірній таблиці, ЛТК шостий. До луганчан впритул наблизився харківський «Моноліт». В першому матчі другої половини чемпіонату 4 січня зустрінуться рівненський «Кардинал» та «Енергія», а в харківському дербі зійдуться «Моноліт» та «Локомотив». 5 січня ЛТК прийматиме Єнакієвець. У верхівці списку бомбардирів без змін. Енергетик Максим Павленко має в активі 14 голів. Бразилець Сержао з «Урагану» на 3 менше.